Вітаємо всіх наших слухачів! Ви на хвилях Радіо Медичне. десятого жовтня відзначають Всесвітній день психічного здоров'я, метою якого є підвищення обізнаності про проблеми психічного здоров'я та стимулювання зусиль для його покращення.
Як підтримати своє психічне здоров'я? Ось декілька порад.
Регулярно займайтеся спортом. Дослідження виявили, що виконання інтенсивних вправ протягом трьох-п'яти днів дванадцяти тижнів зменшують симптоми депресії на сорок сім відсотків.
Дотримуйтесь правильного харчування. Харчування з високим вмістом овочів, цільнозернових продуктів та корисних жирів знижує ризик розвитку депресії на двадцять п'ять — тридцять п'ять відсотків.
Лягайте спати не пізніше двадцять другої години, бо з двадцять другої до першої години ночі активно виділяється гормон соматотропін, який впливає на настрій.
Спробуйте заняття з релаксації. Для нашої психіки треба вміти розслаблятися та відволікатися від щоденних проблем та тривог.
Вмійте правильно планувати свій день. Якщо брати все і одразу, ви швидко виснажитесь.
Якщо ви відчули зміни у своєму психологічному здоров'ї, не гайте часу, звертайтеся до психологів та психотерапевтів. Психіка – це важливий спектр в житті кожної людини. Бажаємо вам міцного здоров'я та бережіть себе!